Цей водовоз вже зовсім скоро поїде до Розумівки. У селі взагалі немає централізованого водопостачання, тож питну воду привозять машинами. Тепер навіть і до найвіддаленіших будинків, каже голова громади.
Може при тяжких умовах доставити туди питну воду людям чистенькі, з санітарною книжкою, машиною воду цю людям.
Та, окрім машини для відвозу води, передали ще й ескаватор для транспортування сміття. Отримала техніку й інша громада.
Це і водопостачання, це і вивіз сміття, це і ліквідація сміттєзвалищ, і поточні ремонти водопровідних мереж. Тому сьогодні дуже дякуємо уряду держави, Запорізькій обласній державній адміністрації.
Поповнився і автопарк Запоріжжя. Це 10-тонний самоскид і дві аварійно-ремонтні машини для водоканалу. Спецтехніка працюватиме для очищення мулових карт, а решта – на ліквідаціях наслідків аварій на мережах. Ще три автівки отримали й інші підприємства міста.
В першу чергу дякую позиції уряду і президенту, тому що саме за його ініціативою стало можливим придбання такої великої кількості техніки, оновлювати її для роботи в місті і, безумовно, мати можливість допомагати Збройним силам України.
Ми зараз інвентаризуємо всі наші комунальні підприємства, як області, так і міста, на предмет тієї техніки, яку ми можемо передати Збройні Сили України. Мало хто знає, але вже 2,5 тижні 5 одиниць техніки комунальних підприємств області та міста працюють на укріпленні оборонних ліній безпосередньо Запорізької області для того, щоб ми були ще краще підготовлені і допомагали нашим Збройним силам України.
Нову техніку придбали завдяки дотації. Її виділили для Запорізького регіону за ініціативи президента України. Сучасні машини дозволять виконувати більше робіт із залученням меншої кількості людей. Надія Пилипенко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.